В цих реколекціях ми знаємо, що хто говорить реколекції, теж переживає. Як ви переживаєте насамперед ці реколекції?
Я завжди, коли реколекції переживаю, особливо для священників, бо це не перший раз, якось так сталося, до речі, для мене дивно, бо немає такого досвіду. Але завжди таке переживання, чи я міг все сказати, що хотів, чи міг краще приготуватися. І я в певний момент відкрив, що найкращим способом це є Слово Боже, тому що певні речі коментуєш, а потім залишаєш цим Словом Божим, і воно далі промовляє. Тому, оскільки так цей раз я так побачив, що спробував провести реколекції, я думаю, що воно принесе свої плоди, тому що це Слово Боже.
Священники слухають, я бачу, що ви задоволені, так?
А я не знаю, чи задоволені, бо я коли слухаю, це завжди так, одне, що ти бачиш, друге, що ти в серці переживаєш. Ну, певні такі участь священиків, я завжди вдячний за таку поставу, тому що так легше слухати. І ну, найголовніше, я думаю, я десь відчуваю, що Бог як провадить певні теми, бо думав про це сказати, потім воно якось по-іншому. І ну, надіюсь, що це їм послужить, так, відновиться їхнє там серце.
Яку провідну тему ви обрали для цих сьогоднішніх реколекцій?
Провідна тема – це що наскільки важливо бути поряд з Христом. І, напевне, одна з них, що ми як священники, ми також християни. Тому що це найголовніше в тому перебуванні з Христом. А ми вже як священники, оскільки є з Ним, Він ще нам частину особливо своєї місії доручає. І це от Христос, який любить Батька, і потім, а це вже не всі бачать, а хто отримує покликання, десь більше відкривають, отримує місію і в цій місії бере участь. Це якби, я думаю, що це головна думка. Христос, який кличе, щоб були поряд і щоб бачили, як Він живе.
Яку думку найголовнішу ви б хотіли лишити для священників, власне, щоб сьогодні з цих реколекцій залишилося? Те, що найважливіше, здається, для вас, щоб цього не оминути.
Священство є причиною дуже великої радості, бо воно нам дається, тому що Христос нас знає і любить. І побажати, щоб коли приходять такі моменти важкі, бо вони завжди в кожному покликанні, в кожному житті приходять, щоб не забувати, наскільки багато радості воно приносить, вміти це берегти і цього триматися.
І останнє. Ви приїхали з Києва, так, і ми знаємо, що в Києві набагато більше є і повітряних тривог, і обстрілів, тут у Львові набагато менше. Вам це допомагає? Виспались ви, не знаю.
Так, це допомагає, але, чесно кажучи, це в самому центрі набагато шумніше. Коли там перебуваєш, то так. Семінарія є трохи поза Києвом, то там деколи може щось там в небі пошуміти, але немає такого критичного. А тут набагато тихіше, спокійніше. Так, дуже добре відпочив, так що <laughs> дякую за це Богові.
Дякую Богові, так. Всього найкращого з Богом.
Дякую, дякую.